Доброго ранку, ми з України, з України, мої любі. Сподіваюся, у вас все-все добре, живі, здорові. І як зазвичай ми починаємо день з карти дня. Ось, пишіть, як у вас, що у вас нового, як вам допомагає карта, не допомагає. Другий варіант і третій варіант, мої дорогенькі. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, де, можливо, <clears throat> підстелити. Якось, можливо, карти вам допоможуть. І так, карта номер один. У нас іде суд, тобто справедливість. Навіть не суд, а справедливість. Тобто ця карта, можна так сказати, кармічний день сьогодні. Можна так сказати, що це дуже важливий день сьогодні. Тобто вам сьогодні буде на кінець-то по справедливості. Тобто прийде те, що людина заслужила. А тут не треба погано бачити. Звичайно, якщо ви були до себе справедливі, вам справедливість прийде. Були справедливі до інших, справедливість прийде. Щось десь, як то сказати, накосячили, воно сьогодні абсолютно все вилізе наружу. Повірте мені, навіть людина така, я ж така добра, я ж така положительна. От, а ото грає роль, брешете ви собі, кажете ви собі правду, чи щось ви від себе самої приховуєте, не хочете бачити правду. Оце сьогодні все воно вилізе. Це може бути і дуже хороші речі, тобто виграєте в суді, виграєте серед інших людей, тобто займете перше місце, тобто ви будете сьогодні на висоті. Ви втримаєте, можливо, сьогодні якийсь баланс, якусь рівновагу. Це теж може бути. Що ще може бути? Якісь документи, якісь судові рішення, якісь проекти. Тут все говорить, що треба робити все по закону. Стара... Намагайтеся, навіть якщо ви захочете щось трохи десь о, укрутити, як то кажуть, ця карта вам покаже, як треба все зробити правильно. Повірте мені, у вас знайдуться і рішення, у вас знайдуться і відповіді, у вас е, знайдеться абсолютно все. Можливо, у вас буде якась людина, яка вам сьогодні щось допоможе. Теж може бути по справедливості. Тобто віддаються сьогодні борги. А тут вже в залежності від того, які.
Карта номер два. А ось тут вже суд конкретно. Тобто це може бути переродження, трансформація, перевтілення, просвітлення, пробудження, переміна якихось думок, світогляду, міняється абсолютно все. А в першу чергу ви. Тобто ваше відношення до будь-якої ситуації. Тобто раніше ви були обурені, наприклад, на когось. Сьогодні вам якось буде, знаєте так, трошки пофігістично, трошечки вам буде наплювати на ту людину. Можливо, ну, знаєте так, коли ну, нормально, ну є, ну нема. Ось ця карта конкретно говорить е, про переміни. Ось, якось так. Теж, до речі, дуже хороша карта. Пробудження. Це, як, знаєте, після зими літо приходить, людина відкриває очі, просвітлення, переміни, одним словом. Карта номер три. А тут у нас два мечі. Ця карта нас вже в перший день тижня попереджає. Сьогодні понеділок, і вона нас попереджає. Увага! Не спіши. Там можуть бути якісь підводні камні. Будь обережною, будь обережним. З кимось знайомитись уже, м- подумай, що то, як то. Сьогодні, можливо, прийдеться прийняти якесь рішення, а вибрати якусь дорогу, якусь річ. Теж візьміть цей час і подумайте, нікуди не спішіть, але, звичайно, і не відкладайте там на роки, на тиждень-два. Ось, сьогодні прийміть рішення, але дайте собі трошечки часу подумати. Відчуйте зсередині, це ваша річ чи це не ваша. І тут незалежності того, чи ви купуєте якусь річ, чи ви вибираєте між двома кавалерами. Ось якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі. Щиро вам дякую за підтримку. Разом до перемоги і мирного дня!